Доброго дня, ми з Тернополя. Микола Володимирович займається роботою. Ми зробили, як завжди працює.
Як завжди працює.
Зробили ми відводок. І от така матка карніка. Все одно, їй все одно. Просто. Погода ось настільки, щоб ви розуміли, зараз падає дощ. Ми в вулику. Десь не десь якась бджола. І того от, як бачите, супер. Просто супер.
А тут бджілки приймають душ.
Бджілки просто супер. Доброго дня, ми з Тернополя. Микола Володимирович займається роботою. Ми зробили, як завжди працює.
Як завжди працює.
Зробили ми відводок. І от така матка карніка. Все одно, їй все одно. Просто. Погода ось настільки, щоб ви розуміли, зараз падає дощ. Ми в вулику. Десь не десь якась бджола. І того от, як бачите, супер. Просто супер.
А тут бджілки приймають душ.
Бджілки просто супер.